Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти, або три події, які б ви хотіли переглянути тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимось перший варіант. Медвідь перевернутий, ні. Вам хтось навмисно створює проблеми. Е, Навколо вас є якась заздрість, і вам порада така: тримайте свої плани усі при собі. Не варто ними ділитися, навіть якщо ви вважаєте, що це ваше близьке оточення. Другий варіант. Дім. Все, що пов'язано з домом, чи то покупка житла, чи, можливо, ви хочете в оренду взяти, або благоустроїти своє житло, все, що пов'язано з сімейними справами, вам відповідь так. Все у вас складеться за вашим бажанням. І третій варіант. Третій варіант — сонце. Взагалі чудово. Все, що ви сьогодні на собі задумали, все, що ви собі забажали, у вас буде успіх. Як в роботі, так в сім'ї. Можливо, це ви до вас будуть надходити якісь фінанси, або розвиток вашої справи, або ви захочете якусь поїздку здійснити. Вам на все відповідь так. А я нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю всім мирного дня і затишку.